Моя волонтерська діяльність почалася з того, що е, в двадцять першому році я ще робив в Польщі, а захворів мій батько дуже. Ну, і я приїхав, знав, що він був в дуже тяжкому стані, і я залишився тут, так як і мама залишилась. Ну і потім, ви знаєте, почалася війна. Я вирішив для себе, що повертатися нема. Ну, як то, і є куди, але за-, за-, захотів залишитися з-, в Україні і допомагати людям тим, чим я зможу. Е, одразу їздив з родиною Каталевичі, е, до хлопців на передову, на Херсонський напрямок ми їздили, відвозили там хлопцям поміч, назад забирали людей на евакуацію. Робили коктейлі Молотова у нас на подвір'ї, де я живу, там зробили такий як штаб собі невеличкий. Ну і потім ходили на розбори завалів в нашому місті, е, в-, зашивали вікна. Е, навіть люди до мене дзвонили, е, незнайомі, навіть хлопці, я пам'ятаю, з передової хлопець позвонив. І не знаю, звідки у нього мій телефон був, але попросив, щоб я його бабусі зашив вікна. Коштовно ще людям роздаємо, завдяки їм і воду людям нашим. Ну, це така наша їдальня. Тут ми кормимо людей, приходять наші містяни, люди похилого віку, пенсіонери, інваліди, люди, які з обмеженими можливостями, а ще люди, яких, ну, немає грошей або щось там сталося в житті, ви знаєте. Тут ми їх кормимо людей, готуємо теж тут. Це одяг приходить з Ірландії. Люди приходять, вибирають собі, що їм подобається. Також до нас ще приносять люди, які ходять і до нас як на годування, так і люди, які приходять просто по водичку, дивляться, ага, що ми, ну, роздаємо це людям. Вони приносять свої речі, але все чистеньке. Люди можуть прийти і вибрати все, що їм подобається. От біля їдальні, наприклад, от ми готували, і буквально метрів двадцять від нас розірвався снаряд. Оце було. Ну, ми людей запускаємо одразу. Навіть вони приходять, ви знаєте, вони приходять до нашої їдальні, от хлоп, бабушки там всі, одні працюють, другі допомагають. А вони між собою ще й спілкуються. Вони не тільки у нас, ми їм допомагаємо там харчовим, ну, харчами, але вони ще спілкування. Ви розумієте, що таке для людей, які в віці Мають там, ну, проблеми там з, по здоров'ю, але вони приходять і вони один з одним тут спілкуються. Не знаю за що, але так, як у нас ото кажуть, як на маленькому базарчику таке. Ну, приємне відчуття. В їдальні у нас ми збираємо для наших хлопців е, прилади там і для миття, і для гоління, і зубні щітки, зубні пасти. Е, зараз очікую, от, е, хлопці передали нам вже сітки для наших військових. Як отримаємо, одразу передамо, або як самі поїдемо. Ну, мені, чесно кажучи, важкувато їздити мені зі своїми ногами. Я ходжу в ортезах на двох ногах, ну, що без них я можу пройти там сто-двісті метрів, то максимально. Ну, весь час на защиках. Якби не ноги, я б уже був напередку. Не боїться тільки дурний. Але я вам скажу так, що ну, якщо ми це перестанемо робити, то я не знаю, ну, людям треба допомагати. Страху, ну, трохи є, <laughs> як і у кожної людини. А, але робимо свою справу, ви знаєте. Це мій, моє рідне місце, я не, не можу виїхати, поки таке коїться в моїй країні.
Вам болить за те, що відбувається з вашим містом?
Ну, а як же ж, ви знаєте, весь час пригадую і наші пляжі. Взагалі-то місто Нікополь – це було курортне місто. До нас приїжджали навіть ті лабухи, які зараз плюються на нас і хочуть довести, що вони щось значать. Але приїжджали до нас тут. У нас дуже багаті міста, дуже красиві міста. Нікополь то взагалі, я його називаю завжди, це місто перемоги, місто краси. До двадцять другого року я взагалі не розмовляв українською. Я розмовляв русским, як і всі у нас суржиком, а потім почав розмовляти українською і почав писати вірші. Я не знаю, досі я не знаю, звідки вони в мене беруться. Воно приходить мені в голову. Я вірш можу написати за п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім я його читаю, у мене самого аж серце рветься. Надихає, по-перше, люди. Люди, з якими я спілкуюсь, військові наші, коли я з ними поспілкуюсь, теж, ви знаєте, ну це боляче. Я проводив декілька зустрічей з родинами загиблих. Це в Нікополі і в Дніпрі. Це було саме тяжке, що було, коли я робив. І ви знаєте, до мене підійшло, підійшли дві жіночці. І, а я книжки дарую військовим, дітям військових, родинам загиблих. І вони мені почали пропонувати гроші не за книги, а за те, що я займаюся волонтерською діяльністю. Ну, я їм сказав, що в мене руки відсохнуть, щоб взяти у них гроші. Вони вже втратили своє найбільше, що у них було в житті. Я хочу майбутнього щасливого нашим дітям. Але хочу, щоб люди, а що, але щоб того то було, треба, щоб люди у нас один одного поважали. Зараз такий час от у нас, ви зрозумієте, що люди починають сваритися один з одним. А навпаки, вони повинні підтримувати. От як ми об'єднали от декілька волонтерських груп, ми дзвонимо один одному, кому що потрібно. Ага, вам то, нам то, ми міняємось, допомагаємо. І люди між собою повинні отак от Спілкуватись, підтримувати не тільки військ... нас, а й військових. Ну, що без підтримки військових ми не виграємо.